Усім привіт! І це канал Тато та Петро. І не знаю, як у вас, но у нас за вікном вже падає сніг. І як я говорив у минулому відео, ми відкриємо оцей набор, коли буде перший сніг. І я зараз розкажу, як ми парились з ним. Так от, ми пішли в Сільпо, яке не біля нас, можна і біля нас, тобто у нашому районі. І там ми ніде це не знайшли. І ми попросили у працівників АТБ піти на склад, щоб вони там пошукали. І вони нам це дали. І зараз ми будемо це розпаковувати. Як ви бачите, от що у цій коробці є. І зараз розпаковуємо. Ой. Та як воно там. О, я вже щось бачу. О, тут. О, це дуже класно виглядає. Це дуже прикольно. Ну, як ви бачите, вот. І усім па-па.